Поварник удвох, да, там в Ужгороді то мої, в Верховині теж. Ну, після школи був, ким лиш не був, довго перечисляти, базар, вокзал і так далі. Тепер, як большинство многих выдающихся людей, таксист. Служити і за того по Голлівуду році роблю, так що не обращайте внимания. Дуже радий, звісно, що казав, що ці тут для мене кришу зносить, я так попав неожиданно. Я не очікував, що низько дуже. Я більше звик торгуватися.
Да, краще
Спасибо вам усім, що ви так тільки прожили довго, добралися. І такі сте, і були гарні. Особливо женщини. Ну. Так, що ще хочу? Жонатий, жінка, детский врач, взяв інфекцію. Вот женщина сама ліпша на світі, рекомендую всім. Син 11 років, Ангела Мирослав, великий, учиться в першій школі, бо думав, що в 20-му було таких, як я, і жінка слишком буде. Тепер, слава Богу, канікули. Хочу, звісно, подяку вчителям висловити, Рудольфу Івановичу в першу чергу, бо ви мій любимий вчитель, і ваш предмет то номер один, кого розуміє, історія то наука всіх наук. Звісно, і всім остальним Марії Петрівні і прочим, хто зараз трудиться, з наших однокласників. Ну, що ще, люди? Люблю мотоцикли, музику, скрипки, кролика маю дуже файного. Сьогодні вам желаю йому щастя, здоров'я і ще стільки ж років, зберемося ще через стільки ж, а далі видно.
Я ще говорю.
Так я вже от, собственно, і закончив.
Ну, я Русин Василь, якщо пам'ятаєте, після школи закінчив.
Так, когось підвести змінити.
Да. Після школи пішов на ремонтно-монтажний комбінат РМК на Чапаєва.
РМК умерло, Василь живий.
РМК умерло, об'яли
Василь живий.
Остався Чапаєв.
помідори.
Холодильники все є.
Закінчив вищу освіту, економічний факультет, був начальником холодильної дільниці, займався ремонтом холодильного і теплового обладнання. Ціла область була в нашому руках, в принципі, бо садики, школи, магазини, ресторани, кафе.
Золоті часи. Золоті часи були.
То ми об'їжджали по цілій області. Ну, через деякий час, звісно, так як наша держава почала, да, завод викупили, я лишився без роботи.
Йдем, так що то є, які проблеми?
З Славіком були на місці на курсах приватних підприємців, закінчились ми, дістались ми дипломи.
Там сте дольше стали.
Тепер займаюся тою ж самою спеціальністю ремонтом холодильного обладнання.
Ну, з дипломом.
Да, так що з дипломом. Маю своїх друзів, колег, які раніше робили на заводі, ми держимося як бригадою. У нас є 4 чоловіка. Так що якісь є проблеми по поводу ремонту, щось таке, садиків, обращайтеся до мене.
Холодильниками, пожалуйста, Вася Русин. Насчет мороза підходьте до вас.
Маю дочку Мирославу, їй 12 років, закінчила 6 клас. Учиться в 7 школі, хотілося, звісно, щоб вчилася в 20-й, так як я. Ну, вона ближе, вже й була. Хочу подякувати дуже нашим викладачам Ірині Володимирівні, яка нам дала фундамент письма, рахування. Дуже много їздила з нами по всяким тим конкурсам, танці, то, звісно, відривалася від сім'ї. Потім то все перейшло на руки Марії Петрівни, яка з нами теж їздила і по Ужгороду, і по Франківську, і на всі тоді. Ну, Рудольфа Івановича теж не забув.
І теж курив.
Ну, а я ще я. Любив я його предмет, історію, часто записував, коли він навіть не по книзі розказував, свою думку розказував. І мені любилася його історія, то, що він розказує, що не так, як у підручнику розказувалося, а зовсім другі ази давалися. Дякую вам, наші вчителя, що ви нас так виховали і що ми дістали стільки знань. Ну, за вас.
Решетач, Решик. Я тільки тепер, да, я тільки згадав, виявляється, у нас два решетарі були. Да? І дуже, дуже погано, що і з моєї сторони, я про себе говорю, що я не міг догадатися, що все-таки треба було і Сергій, да, по-моєму, звати? Да, що ми не змогли, не додумалися його знайти. Дуже добре, що ми всі зібралися, дуже добре, що знайшли час. Дуже погано, нас було набагато більше в класі, що не змогли люди викроїти 2 години, 3 години і просто прийти, показатися, що да, от я жива чи живий, здоровий, все добре, в мене погано чи не погано. Все-таки то ж 10 років це немалий час, коли ми разом пробули. Я закінчив сільхозакадемію, дотепер працюю і толкаю сільське господарство у нас на Закарпатті. Займаюся підприємницькою діяльністю, маю двох дітей чарівних. До речі, дочка і син теж танцюють. Дочка в прошлому році в Барселоні зайняла 5-те місце по танцях. Так що є якісь гени танцьовиті такі у неї і сина. Надаю, до речі, послуги і в лижній фабриці, ти не знаєш, навірно, і мою продукцію. Да. Да, купляю лижі. Дуже, дуже щасливий і радий, що 30 років є багато нас, кого я 30 років не бачив. І через 30 років ми побачилися, що я дуже щасливий і дуже радий всіх бачити і подякувати вам, дорогі вчителі, за те, що ви є, що нас так виховали.
То вже можеш випити.
Доки Вася заїсть, не буде говорити, я хочу казати, що то решетар, то син колишнього завуча школи-інтернату. І от яке розуміння у дітей, наприклад, як вони розуміють роботу школи. Каже він мені так: Марія Петрівна, скажіть і Раїсі Володимирівні, най складе розклад так, аби в суботу не було шостого урока. Мені в суботу треба йти за дитиною, забрати у садик. А вона в суботу поклала шестий урок. Я кажу, знаєш, Сережа, <laughs> якщо складати розклад на кожну дитину, та, ну і він не зупинився, не думайте, він пішов до неї і каже: Раїса Володимирівна, у нас нікому забирати малого з садика, і няня на роботі, і мама на роботі, та я не годен на шостому уроці сидіти. Ну і що ви думаєте? Що зробила Раїса Володимирівна? Перенесла тот урок, перенесла. І каже мені, то буде робота, але каже, ну ти пойми, вона мати, каже, десь у нього налета у технікумі біологом, а батько завуч, та дійсно, що дитина буде в суботу чи в п'ятницю сидіти до вечора із-за одного уроку. Так що і заботливий брат, і добра Раїса Володимирівна.
Заботливо за неї Раїса Володимирівна, передавайте привіт.
Так, я
Добрий день всім, кого ще не бачив.
Так, здравствуйте.
Значить, був такий Вася Рейті, став Василем Рейті. Особих змінень нема. На сьогоднішній день приятний підприємець. Приятний. Тобто, якщо, допустимо, у когось є якісь питання, телефончик мій завжди є, допомагаю.
Мебель
Усьому, не в мебелі. Якщо всі пам'ятаємо, я задумався над тим, з чого мені починати свою історію. Оказалося, та я ж взагалі ніфіга ви мені не знаєте. Як я пішов із школи, так мене Леонід Григорович запихнув на ЗКЛ. Якщо пам'ятаєте, тоді до жовтня місяця мав устроїтися на роботу, якщо ні, в горисполком. В августі Леонід Григорович мене устроїв на ЗКЛ. Почав я там свою роботу. Пацан, самоляк, ще 18 років не є, відділ комплектації, економіст. Перша командировка, 18 років, перша командировка. Як ви думаєте, куди в Ленінград? Мама каже, сина, як ти поїдеш? Я кажу, мама, ти що, поїзда не ходять чи що? Вона каже, йдемо у далекий путь. Я кажу, мама, паспорт є, гроші є, язик є. Все, доберуся. І почалася моя трудова кар'єра, об'їздив я цілий Совєтський Союз бувший. У Москві з пересадками був море раз, Омск, Томск, Новосибірськ, то есть я працював на ЗКЛ, в економічному відділі.
Потім забрали в армію, отслужив 2 роки чесно у внутрішніх військах в Калінінграді, був ще Кенігсберг, водієм. Потім повернувся додому, устроївся на ЗКЛ і почався у нас розпад СССР. І почали ми думати, ко що, куди. Почалася і Чехія, почалася і Росія, почався і Казахстан, заробітки. Один прекрасний день в Чехії працювали на стройці. Паде дощ такий проливний, що то ужас. На території будівництва нас заставляють збирати каміння, підготовляти для фундамента, закидувати в бетон. Чехи в плащах, в чоботах сидять у вагончику, ми працюємо на території. Каже, о, друзі мої, взяв, плюнув, каже, все, до свидання, чехи більше мене не робить. Я най чехи роблять на себе, я буду робити вдома в Україні.
Сьогодні, да, буде 6?
Вернувся я сюди, попав я робити у ПО «Барвінок», був такий комбінат битових услуг.
А добре, Юрій,
А потім з 96-го став підприємцем.
Да, я тоді скажу вуйкові, хай підійде.
І так помаленьку все тягнеться, тягнеться, тягнеться. Родилося у мене, ну, верніше, у жінки, з моєю помощью діточки, хлопчик і дівчинка. Дівчинка моя зараз навчається і живе в Німеччині.
Васильові сказав, у нього
Син біля мене вдома, 24, 25 і 20 років.
То та, що за пляшку шампанського йому прийняли 20-ту школу.
Та, мабуть, Марія Петрівна. Та бо я чужих не приводив своїх. Я чужих не приводив своїх, так що, навірно, вона. Дитина молодець добилася, закончила тут вищу освіту на німецьку філологію, зараз там поступила на економічний у Німеччині, на німецькій мові і навчається. Ну, в принципі, і все. Такий я приятний підприємець. Дуже радий вас всіх бачити. Дуже радий, що є дійсно ще ті наші старі гени, які нас заложили доброту, повагу до старших людей. І дуже вдячний нашим педагогам, яких, на жаль, не можна зібрати всіх, але ж первих тих, які тебе привели за ухо і посадили на стільчик, тих, які дали тобі перві знання, запустили тебе в цей тяжкий світ, як оказалося. Їх треба цінити і пам'ятати завжди. Давайте вип'ємо за наших вчителів і за всіх вас, щоб вас завжди не покидала улыбка на лиці, хороший настрій і благополуччя в кожній сім'ї.
С удовольствием.